Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Раніше ми вас познайомили з AGM-акумуляторами, що призначені для альтернативних систем енергопостачання. Хто не дивився, подивіться відео, посилання в описі. Сьогодні мова піде про наступний відомий вид накопичувачів електричної енергії – гелеві акумулятори. Гелеві акумулятори використовуються в авто та мототехніці, системах безперебійного живлення, сонячних фотовольтажних системах. Акумулятори схожі з AGM-моделями та є певні відмінності. Розглянемо, чим вони відрізняються та якими володіють перевагами. В гель-акумуляторах електроліт має гелеподібну консистенцію, звідси й назва. Для цього в нього додають особливий хімічний реагент, синтезований на основі діоксид кремнію. Ця речовина заповнює простір між пластинами електродів. Через те, що електроліт не рідкий, а знаходиться в густому стані, він менш схильний на розпад води та кислоти. Завдяки цьому акумулятори краще витримують високі струми заряду та розряду. Гелеві акумулятори мають довший термін служби та кращу ємність циклу, ніж AGM-батареї. В асортименті компанії Romstal представлені такі відомі бренди, як Victron Energy та Must. Victron Energy – нідерландський виробник. Виготовляє автономні мережеві гібридні інвертори, акумулятори, контролери заряду та інше супутнє електрообладнання. Найбільш розповсюджені моделі акумуляторів з напругою 12 вольт, ємністю 110 та 220 Ах. Порівнюючи акумулятори різної ємності, ми бачимо, що вони суттєво відрізняються розмірами та вагою. Акумулятор Victron Energy ємністю 110 Ах має розміри 330 на 170 на 220 мм, вагу 33 кг. Акумулятор ємністю 220 Ах з розмірами 522 на 238 на 240 мм та вагою вдвічі більшою 66 кг. Мідні клеми з отворами М8 забезпечують найкращий контакт і усувають потребу в роз'ємах. Всі акумулятори обладнані ручками для зручного переміщення. На корпусі присутнє маркування, де вказана модель, тип, ємність та номінальна напруга. Також є важлива інформація по використанню, на яку слід звернути увагу. Якщо акумулятор використовується циклічно, тобто кожен день витрачає свою енергію та заряджається, максимальна напруга заряду в такому режимі повинна підтримуватись в діапазоні 14,4-14,7 вольт.
У випадку бустерного використання, коли акумулятор підключений до джерела безперебійного живлення, знаходиться в режимі очікування та підключається в роботу періодично. Якщо зникає струм в мережі, напруга заряду повинна бути в межах 13,5-13,8 вольт. Це пов'язано з тим, що акумулятор буде краще зберігати свою ємність. Must Power Limited – китайська компанія з офісом в Гонконзі, що спеціалізується на дослідженні, розробці, виробництві фотоелектричних інверторів, сонячних панелей, акумуляторів та іншого обладнання. Продукти компанії мають необхідні європейські сертифікати, що підтверджує високу якість. Пропонуємо акумулятори з напругою 12 вольт ємністю 100 та 200 Ах. В чому особливість гелевих акумуляторів? Зробимо порівняння. По-перше, довговічність. Середній термін служби звичайних автомобільних акумуляторів 3-5 років. AGM моделей 7-10 років. Гелеві акумулятори працюють до 12 років. Варто зауважити, що термін служби суттєво змінюється в залежності від температури, при якій використовують акумулятори. Рекомендована температура 20 градусів Цельсія. Використання обладнання з температурою 10 градусів або 30 градусів призведе до зменшення терміну служби майже вдвічі. Важливий параметр, який характеризує будь-який акумулятор, це кількість циклів заряду-розряду. Наприклад, акумулятор Victron Energy здатен витримати 500 циклів зі ступенем розряду 80%, 750 циклів, якщо розряд 50%, та 1800 циклів при 30% розряді. Наступною перевагою гелевого акумулятора є швидке відновлення рівня заряду навіть при 100% розряджанні. Звичайний свинцево-кислотний акумулятор витримає півдесятка розрядів, гелевий – до 400 циклів. Гелеві акумулятори, як і AGM-моделі, належать до технології VRLA. Це означає, що батареї герметичні та обладнані запобіжними клапанами, безпечні для людини та навколишнього середовища, не потребують обслуговування завдяки процесу рекомбінації газів, що протікають в гелевому електроліті. Краще переносять високі та низькі температури, на відміну від звичайних. Завдяки використанню свинцево-кальцієвих решіток і матеріалів високої чистоти, їх можна зберігати протягом тривалого часу без підзарядки. Мають низький саморозряд. Швидкість саморозряду становить менше 2% на місяць при температурі 20 градусів Цельсія. Можна зберігати до року у зарядженому стані.
Для заряду гелевих акумуляторів потрібно використовувати спеціальні зарядні пристрої з параметрами заряду, що розраховані на даний тип. Вкрай важливо, щоб напруга заряду не перевищувала значення, яке вказане виробником в технічній документації. Деякі зарядні пристрої дозволяють вибрати не тільки тип акумуляторної батареї, напругу заряду, а й ємність, щоб підібрати вбудовану програму заряду. Якщо ви плануєте використовувати акумулятор в екстремальних умовах, краще вибрати гелевий акумулятор. Він має високу продуктивність та пропрацює довше, ніж AGM-модель, не кажучи вже про звичайний свинцево-кислотний акумулятор. Ми розглянули гелеві акумулятори, що мають широке застосування в різних сферах діяльності людини. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми з радістю вам допоможемо. Зробимо розрахунки та підбір обладнання. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!